Фінал. Кого ви вважаєте своїм сильним або ж одним із найсильніших конкурентів? І чи взагалі це чи, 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 чи варто про це взагалі думати?
<laughs> У нас, у нас їх двадцять п'ять, двадцять п'ять штук у нас конкурентів.
Ні, ну це ж не нацвідбір, дивіться, нацвідборі, можливо, типу, це і має сенс. Це питання, хоча не на- ну, ніхто на нього вам все одно не буде відповідати з точки зору, цей, що це некоректно. Але в цьому фіналі е, конкуренти, <laughs> ну, типу, як я можу назвати конкурентів, якщо в- ми в своєму стилі взагалі одні в фіналі. Є ще рок-гурти Португалія, Литва, які взагалі не, я не вважаю їх конкурентами, чисто з тої точки зору, що я бажаю їм найвищих місць, е, в- якщо виграє хтось з них, я взагалі буду тільки радий, абсолютно радий.
Да, ми будемо тільки, тільки, тільки щасливі.
Да, це дуже класне, це шоу музики, я розумію, ми представляємо Україну, ми фінал вже пройшли. В фіналі ми будемо дуже старатися, і ми дуже хочемо, щоб люди нас підтримали, звісно, але ви маєте розуміти, що тут теж не все залежить від нас, тому це абсолютно нормально, якщо ми тут не бажаємо, вибачте, там е- поганих результатів іншим. Ну, тобто, у мене є ряд артистів, які хочуть, щоб вони, як кажуть єврофани, флопнулись, щоб вони погано виступили, але я не буду їх називати просто. Ну, їх, їх цілий ряд.
Про